Ми вітаємо
Бульбас Ольгу Анатоліївну, Дігтяренко Світлану Юріївну, Вахоцьку Ірину Олександрівну, Данилевич Ларису Арсеніївну, Ольховецького Сергія Миколайовича, Якимчук Ірину Павлівну, Якимчука Бориса Андрійовича, Шеленкову Наталію Леонідівну, Гриньову Наталію В'ячеславівну, Рабудзей Тетяну Сергіївну, Станішевську Вікторію Іванівну, Лівандовську Інну Антонівну, Гуртовенко Наталію Вікторівну, Березнюк Марію Олегівну, Радзивіл Катерину Павлівну, Андрусик Олену Олександрівну.
Сафіна Олександра Джамільовича, Шулдик Галину Олексіївну, Міщенко Марину Сергіївну, Харченко Надію Анатоліївну, Гличко Юлію Володимирівну.
Бабець Олександра Володимировича, Перепелюк Тетяну Дмитрівну, Байду Світлану Петрівну, Поліщук Олену Романівну, Столярову Олену Михайлівну.
Мороз Людмилу Іванівну, Чупіну Катерину Олександрівну, Козак Ольгу Юріївну, Шулдик Анатолія Володимировича, Горенко Мар'яну В'ячеславівну.
З Днем психолога!
З Днем психолога!
З Днем психолога!
З Днем психолога! Бажаємо хороших студентів і задоволення від життя.
Бажаємо, щоб студенти не запізнювались на пари та ставилися відповідально до завдань. Вітаємо чудових фахівців, здатних розібратися в проблемах в глибинах найзаплутаніших людських душ. Бажаємо здоров'я, душевного покою і рівноваги, успішної професійної практики, щоб ви змогли принести як можна більше допомоги, якої потребують люди, бути тим, хто бачить людські душі непросто, а ще складніше зцілювати. Те, що робить звичайний лікар, бачить кожен. Ваша робота не є в приклад вашій. Нехай у вас буде привід пишатися нею. Зі святом і успіхів на життєвому шляху!
Бажаємо гарних пацієнтів, міцних нервів, гордості за свою роботу. Будьте здорові, енергійні, бадьорі і завжди з хорошим настроєм.
Бажаємо життєвого оптимізму і цілеспрямованості, мудрості і терпіння, миру і достатньої оплати вашої праці, хороших студентів і терпіння.
Бажаємо відпустки за рахунок роботодавця десь на нашому Чорному морі.